Вітаю вас на каналі Легенди Середзем'я. Сьогодні розповім вам історію про падіння Нолдор або бунт Феанора. Заколот ельфів народу Нолдор проти Валар в Амані, початий Феанором для війни з темним володарем Морготом. Вихід завершився наприкінці першої епохи з приходом Фінгольфіна та його воїнства в Хітлум, після виснажливого переходу через Хелкараксе. Зав'язка та причини. У 1400 році епохи дерев король Арди Манве дарував своє прощення володарю темряви Мелькору, вважаючи, що він виправився. Мелькор обдурив його, сказавши, що хоче допомогти Валар виправити заподіяне колись зло. Насправді Мелькор, ненавидячи ельфів, вирішив брехнею направити їх проти Валар. У 1410 році епохи дерев він прийшов до Нолдор, пропонуючи їм допомогу та знання. Нолдор прийняли уроки Мелькора, бажаючи поліпшити свої творіння, і він справді навчив Нолдор багатьом знанням. Але Мелькор сіяв серед ельфів брехню. Він говорив, що ельфи могли б створити могутні королівства у Середзем'ї, могли б правити ними безроздільно, сильні та вільні. Якби ельфи розселилися по всьому світу, їхня краса і великий дар творіння, успадкований від Ілуватара, зросли б невимовно. Саме тоді заздрісні ельфам Валар втратили б над ними контроль. Тому Манве тримає Ельдар у полоні, бажаючи, щоб люди могли прийти і забрати Середзем'я собі. Валар зуміли, куди легше керувати цією слабкою расою, що недовго живе, обманом заманивши до себе і позбавляючи ельфів спадщини Ілуватара. Багато хто з Нолдор прислухалися до цієї брехні. У 1450 році епохи дерев принц Нолдор Феанор створив великий скарб – непорушні алмази Сильмарилі, в яких були укладені долі миру і світло дерев Валар. Мелькор побажав заволодіти ними, але це було нелегко, оскільки Феанор завбачливо тримав великий скарб замкненим у скарбниці Тіріона. Тоді Мелькор спрямував усю брехню на Феанора, і невдовзі, коли Нолдор почали нарікати проти Валар, принц став на чолі нарікаючих. У той час Мелькор пустив нову брехню, і до Феанора дійшли чутки, що рід його зведеного брата Фінгольфіна прагне захопити королівську владу, що належить Фінве і його прямому спадкоємцю Феанору. Зробити це вони планують за допомогою Валар, оскільки ті прагнуть отримати Сильмарилі. Фінгольфіну ж була сказана інша брехня, що ворогуючи із синами Індіс Феанор незабаром вижене їх з пагорба Туна, оскільки тепер він могутній і батько під його контролем. Так між Феанором і Фінгольфіном спалахнула ворожнеча, причому вони обоє порвали відносини з Валар.
Коли Мелькор переконався в дієвості своєї брехні, він заговорив з Нолдор про зброю та обладунки, яким можна себе захистити. Спочатку з синами Феанора, потім із синами Індіс. Нолдор мали зброю ще з Великого Походу, але вона не використовувалася з самого приходу ельфів. Тепер же Нолдор та їхні володарі таємно озброїлися ними – мечами, списами та луками з гострими стрілами. Нолдор створили в цей же час обладунки та щити, наносячи на останні герби своїх родів. Прикрашали їх золотом, сріблом та коштовним камінням. Щити вони носили відкрито, але зброю розважливо ховали. Бо кожен думав, що тільки він попереджений про небезпеку. Феанор, дізнавшись про те, що відбувається, також створив таємну ковальню і там викував загартовані мечі для себе та своїх синів. Феанор тепер відкрито бунтував і закликав інших Нолдор до бунту, кажучи, що піде в Середзем'я і звільнить своїх родичів від рабства, тих, хто забажає йти з ним. 1490 рік епохи дерев. Занепокоєний смутою Фінве закликав лордів Нолдор на нараду в Тіріоні, але Фінгольфін поспішив до батька до початку наради та приходу Феанора. Посилаючись на відкриті заклики Феанора, Фінгольфін звинуватив брата в спробах зайняти трон. Також Фінгольфін відзначив свою і Фінарфіна підтримку Фінве, якщо той виступить проти Феанора. У цей момент до зали увійшов сам Феанор і, оголивши в гніві свій меч, пригрозив Фінгольфіну. Той вирішив піти, але Феанор наздогнав його біля воріт палацу і пригрозив смертю, якщо Фінгольфін не перестане прагнути влади і благовоління Фінве. Опис ситуації із Сильмариліону. Королю, батьку, чи не думаєш ти зупинити брата нашого, Куру Фінве, якого дуже справедливо кличуть Духом вогню? Хто дав йому право говорити від імені нашого народу, так начебто він король? Саме ти в давнину говорив із мудрими, вмовляючи їх пристати на заклик Валар і вирушити до Аману. Саме ти був проводарем Нолдор у довгій і сповненій небезпець дорозі від Середзем'я до світла Ельдамара. Коли ти не жалуєш нині про те, то маєш принаймні двох синів, котрі шанують твої слова. Та не встиг Фінгольфін договорити, як до покою могутнім кроком увійшов Феанор у повному озброєнні. Голову його вінчав високий шолом, а при боці висів могутній меч. «Так я й знав», – промовив він, – «мій зведений брате, і тут першим припхався до батька». А тоді, повернувшись до Фінгольфіна, з криком оголив меча. «Забирайся геть і займи належне тобі місце!» Фінгольфін уклонився Фінве і вийшов із покоїв, не винагородивши брата ані поглядом, ані словом. Феанор кинувся за ним і перехопив при виході із королівського дому, приставив до грудей вістря свого сяйливого меча. «Знаєш, зведений брате, – мовив Феанор, – це лезе гостріше за твій язик. Зроби ще бодай одну спробу загарбати моє місце та батькову любов, і мій меч без сумніву звільнить Нолдор від того, хто прагне бути повелителем рабів».
Загрози та бунт Феанора почули Валар. Вони зібрались на суд та розкрили брехню Мелькора. На покарання за свої погрози та заклики до заколоту Феанор був вигнаний на 12 років із Тіріона. Разом із сином пішов і батько, а регентом у Тіріоні Манве поставив Фінгольфіна. Однак Сильмарилі все ще знаходилися у Феанора, у фортеці Форменос на півночі Амана. Через 5 років, 1495 рік епохи дерев, Манве запросив Феанора на великий бенкет, і він прийшов, але ніхто більше з Форменоса не прийшов, і Фінве залишився там. Також залишилися там і Сильмарилі. Скориставшись абстрактністю Валар, Мелькор проникнув у Валінор разом із гігантською павучихою Унголіант. Його спільниця знищила дерева Валар. Після цього Мелькор з'явився у Форменосі і вбив Фінве, що став на шляху з мечем у руках, вкрав Сильмарилі. Сини Феанора принесли вісті Валар, і Феанор перед лицем Манве прокляв Мелькора, назвавши його Морготом, на квенья чорний ворог світу. Відтепер тільки так звали його у світі. Опис із Сильмариліона. Лиш одне сталося не так, як думав Манве. Феанор, якому єдиному він наказав прийти, таки прийшов. А от Фінве ні, як і жоден інший нолдор із Форменоса. Сказав Фінве: «Доки над сином моїм Феанором тяжіє присуд вигнанця, і не вільно йому вступати до Тіріона, я вважатиму себе скинутим з трону та не з'являтимуся перед своїм народом». Феанор прийшов у буденній одежі, не вбравши оздоб. Ні срібла, ні золота, ні самоцвітів. І відмовився Валар та Ельдар показувати Сильмарилі, залишив їх замкненими у Форменосі, у залізному схроні. Він зустрівся з Фінгольфіном перед престолом Манве і на словах примирився з ним. І Фінгольфін вибачив йому те, що він заніс меч на брата. І простягнув йому руку, мовивши: «Як обіцяв, так і чиню нині. Я прощаю тобі і не триматиму на тебе зла». Тоді Феанор серед тиші потиснув простягнуту руку, а Фінгольфін сказав: «Зведений брате, я стану тобі духом рідним, ти вестимеш, а я йтиму слідом. І нехай жодне горе не роз'єднає нас». «Я почув тебе», – відповів Феанор. «Хай буде так». Але жоден із них не усвідомлював, чим ці слова обернуться в майбутньому. Після того, як Унголіан знищила дерева Валар, Яванна звернулася до всіх Валар, мовивши: «Згинуло світло дерев, і живе тепер лише у Феанорових Сильмарилях. Завбачливий він був, адже навіть наймогутнішому служителеві Ілуватара деякі творіння можуть утілюватися лише раз, єдиний раз. Я породила світло дерев, але в межах Еа ніколи вже не повторити мені цього. Проте, коли би я мала бодай дещицю того світла, то змогла би відродити дерева, доки не вичихне їхнє коріння. І тоді рана наша загоїлася б, а Мелькорів лихий намір було б зруйновано». Тоді заговорив Манве і сказав: «Чи чуєш ти, Феаноре, сину Фінве, слова Яванни? Чи даси ти, що вона просить?»
Запала довга мовчанка, та Феанор не сказав ні слова. Тоді Тулкас вигукнув: «Говори, Нолдор, так чи ні? Втім, хто відмовить Яванні? Хіба світло Сильмарилів постало не з її творіння на початку?» Тоді мовив Ауле: «Не квапся, ми просимо більше, ніж ти собі уявляєш. Тож бодай ненадовго облиш його у спокої». Але озвався Феанор, гукнувши люто: «Є такі діяння, які нижчі за станом, подібно як і великий, може звершити лише єдиний раз. І діяння те він укладає у власне серце. Ймовірно, мені вдалося б розімкнути коштовності, проте вже ніколи не зробив би я нічого подібного. Якщо змусите мене розбити їх, я розіб'ю, але розіб'ю і своє серце. Я загину, перший із Ельдар в Амані». «Не перший», – прорік Мандос, але слів його не збагнули. І доки Феанор думав у темряві свою невеселу думку, знову запала тиша. Йому здавалося, ніби він оточений ворогами, і пригадав він слова Мелькора: «Сильмарилі в небезпеці, якщо ними заволодіють Валар». Чи ж він не Валар з їхнього роду, подумав Феанор. Хіба він не розуміє їхніх сердець? Так злодій викриє злодіїв. І вже вголос він гукнув: «Я не вчиню цього добровільно, а коли Валар силуватимуть мене, тоді воістину я знатиму, що Мелькор одного з ними роду». Відтак Мандос мовив: «Ти висловив свою думку». Тоді Нієна підвелась і зійшла на Еззелохар, і відкинула сірий каптур, і сльозами своїми змила бруд, який залишила Унголіант, і заспівала жалобну пісню про світову печаль і про знівечення Арди. Та щойно затужила Нієнна, прибули гінці з Форменоса, і були то Нолдор, і принесли вони нові лихі вісті. Вони розповіли, що сліпа темрява рушила на північ, і всередині в ній линула сила, котрій немає імення, і вона була джерелом темряви. Але й Мелькор також там був, і він увійшов у дім Феанора і убив при його дверях Фінве короля Нолдор, і пролив першу кров у благословенному краї. Бо Фінве єдиний не кинувся тікати зі страху перед пітьмою. Ще розповіли вони, що Мелькор знищив твердиню Форменос і забрав нагромаджені там нолдорські коштовності, та що Сильмарилі зникли. Тоді підвівся Феанор і, здійнявши руку перед обличчям Манве, прокляв Мелькора, нарікши його Морготом, чорним ворогом світу. І відтоді до віку Ельдар знали його лише під цим ім'ям. Прокляв він також заклик Манве і ту годину, коли прийшов на Таніквітіль. Адже, не тямлячись від люті горя, вважав, що якби залишився у Форменосі, то сила б його прислужилася б і він не здався без бою, як то сподівався Мелькор. Відтак Феанор вибіг із кола долі і помчав у ніч, бо батько був йому миліший за світло Валінору та неперевершені витвори власних рук. Котрий із синів ельфійських чи людських більше цінував власного батька. Чимало присутніх побивалося через біль Феанора, але втрати зазнав не лише він. Явана ридала побіч кургану, боячись, аби темрява не поглинула останніх променів світла Валінору навіки. Хоча Валар і не розуміли вповні того, що трапилося, та збагнули, що Мелькор прикликав собі на поміч когось з-поза меж Арди.
Сильмарилі щезли, Феанорова відповідь Явані вже не мала жодного значення. Проте якби він сказав так перед тим, як прибули вісті з Форменоса, його подальші вчинки, можливо, було б цілком інакші. А тепер наближається доля Нолдор. Початок бунту. Феанор прийшов у Тіріон і, скликаючи всіх Нолдор на площаді біля палацу, промовив люту промову, що розпалила серця. Лють Феанора була спрямована на Моргота, проте його слова походили з брехні самого Моргота. Феанор закликав Нолдор до свободи від рабства заздрісних Валар, що дали свободу розгулювати ворогу своєю землею, не вберегли своє королівство від осквернення, а Ельдар від біди. Феанор закликав до відваги Нолдор і помсти за свого короля, заради якої він та його сини бажають піти, не маючи наміру залишатися в одній землі із ріднею вбивцю його батька та шанувальника безцінного скарбу. Феанор також закликав свій народ повернутися додому, до безмежних вільних земель Середзем'я, які дарував своїм дітям Еру. Там Нолдор зможуть створити могутні королівства, які не дали б людям потіснити Ельдар і залишити їхню спадщину Ілуватара. Нарешті Феанор закликав Нолдор повернути собі світло дерев, які були укладені у вкрадених Сильмарилях, оскільки тоді ніхто не посміє потіснити Нолдор. Однак серед цього відважного народу я не єдиний звитяжець. Чи ж не всі ви втратили свого короля? Та й що у вас зосталось? У вас замкнених неначе у клітці, тут на вузькому клаптику між горами та морем. Колись тут було світло, яке Валар не забажали дати Середзем'ю. Та нині темрява зрівняла всіх. Будемо бездільно тужити тут до віку, ставши примарним племенем, що мешкає в імлі, проливаючи марні сльози у невдячне море, чи повернемося додому? Про клятву Феанора. У результаті своєї затятої промови Феанор дав клятву ім'ям Еру Ілуватара переслідувати війною будь-кого, хто забере і відмовиться віддати джерело світла дерев, Сильмарилі, які належать йому, їхньому творцю, а також його спадкоємцям. Сини Феанора тут же встали поряд з батьком, оголивши мечі і вимовивши ту саму обітницю. Вони закликали Еру вкинути їх у вічну пітьму за невиконання клятви. Клятва Феанора. Буде він друг чи ворог, буде високий або низький, Моргота демон чи Валар великий, Ельдар або Майер, що прийшов слідом, чиї дні будуть лише в землях Середзем'я. Ні право, ні милість, ні допомогу стали, ні королі владика їх не позбавлять від гніву Феанора та синів його. І помста жорстока того не мине, хто, знайшовши, приховає чи в руці стисне, взяти наважиться чи вдалину відкине, Сильмариль наш. Свято клянемося, смерть кожному до кінця світу, горе та загибель. Нас почуй же, Еру Творець, і нехай віддаси нам вічну темряву, якщо клятву приступимо. Слово наше і ви почуйте, Манве з Вардою, і пам'ятайте вічно.
Такою клятвою заприсяглися нолдорські принци Маедрос, Маглор, Келегорм, Куруфін, Карантір, Амрот і Амрос. І чимало ельфів почули страшні слова та злякалися. Бо коли так виголошують обітницю, однаково добру чи лиху, її неможливо зламати. Вона супроводжуватиме і того, хто дотримався клятви, і клятвопорушника, аж до кінця світу. Відтак Фінгольфін і син його Тургон виступили проти Феанора, і злетіли з уст люті слова, і вдруге гнів ледь не вклав мечі в руки братам. Але Фінарфін за звичкою лагідними словами спробував вгамувати Нолдор, переконуючи їх зупинитись і поміркувати про власні вчинки, доки вони не призвели до неповоротного, і усіх синів тільки Ородрет підтримав його. Фінрод став на бік Тургона, а Галадріель, єдина з-поміж Нолдор ельфійка, котра висока та відважна, стояла того дня серед затятих принців, прагнула негайно рушати в дорогу. Вона не обтяжила себе жодною клятвою, проте Феанорові слова про Середзем'я запалили її серце, адже вона хотіла побачити розлогі незахищені землі і облаштувати там власне володіння, правлячи в ньому на власний розсуд. Про щось подібне помислив і Фінгон, син Фінгольфіна, якого також зачепили Феанорові слова, хоча він і недолюблював його. А Фінгона, як завжди, підтримали Ангрод і Аегнор, сини Фінарфіна. Втім, ті двоє поводилися спокійно і не сперечалися з батьками. Нарешті, після тривалого обговорення, Феанор таки переміг, запаливши в серцях більшості присутніх Нолдор жагу побачити нові дивовижні та чужоземні краї. Тому, коли Фінарфін знову заговорив про розважливість і про час міркувань, зчинився страшний галас. «Ні, не спиняй нас!» Вихід Нолдор. Валар не вірилося, що Феанор зможе своєю волею вести Нолдор, але в жодному разі вони не бажали утримувати ельфів, які звинувачували Валар в злих намірах. Ельфи були вільні прийти, але також вільні й піти. Однак вони послали гінця із забороною на вихід, оскільки він приречений на невдачу і силами Нолдор не здолати Моргота без допомоги Валар. Феанор відповів гінцю, що не буде повернення Нолдор у рабство, де вони вже пізнали біду і страждання, що тепер вони можуть випробувати новий шлях і знайти, якщо не щастя, то свободу. Нолдор висунувся з Тіріона двома воїнствами, оскільки більшість відкинула Феанора і хотіла бачити королем саме Фінгольфіна. Вони сказали, що вважатимуть королем Фінгольфіна, якщо він піде з ними. Фінгольфін хотів влади і претендував на королівський титул, оскільки не хотів бачити брата королем, вважаючи його рішення безрозсудними. До Фінгольфіна приєднався і Фінарфін з послідовниками свого будинку, який не бажав йти в похід, але примушувався боргом перед народом. Першим швидко рухалося військо Феанора, а військо Фінгольфіна йшло повільно і неохоче, часто озираючись.
Братовбивство в Альквалонде. Для перетину моря, що відокремлювало Середзем'я від Амана, величезному війську з чималим вантажем потрібні були кораблі. Інший шлях через льодовик Хелкараксе уявлявся неможливим і самогубним. Нолдор не вміли будувати судна, навіть за наявності матеріалу та часу. Тому Феанор прийняв рішення рухатися до Альквалонде, місто ельфів-мореходів Телері. Вони могли не тільки допомогти Нолдор з переправою, але й посилити їхню міць у війні. Телері не торкнулася брехня Моргота, і вони не хотіли залишати Ельдамар, але відмовили Нолдор у будь-якій допомозі, тому що не хотіли допомагати тим, хто бунтує проти Валар. Після довгих роздумів Феанор із військом увійшов у гавані і наказав забрати кораблі. Коли піддані Феанора спробували це зробити, телері скидували їх у море. Тоді оголилися мечі, і почалася міжусобна битва. Підданих Феанора тричі відтісняли, але в розпал бою приспіли перші загони війська Фінгольфіна на чолі з Фінгоном. Тоді телері було розбито і нещадно перебито, а кораблі опинилися в руках Нолдор. Після цієї битви Майр Уїнен із ордену Ульмо оплакала загиблих телері так, що море піднялося і потопило частину кораблів разом із Нолдор на борту. Пророцтво Мандоса. У 1496 році епохи дерев, під час просування на північ, на бунтівників обрушилося прокляття – пророцтво Мандоса. Сльози численні проллєте ви, і Валар захистять від вас Валінор, і викинуть вас, щоб навіть луна ваших ридань не перейшла гір. Валарський гнів лежить на домі Феанора, і він ляже на кожного, хто піде з ними, і наздожене їх, чи на заході, чи на сході. Клятва вестиме їх і зраджуватиме, і спотворить сам скарб, здобути який вони заприсяглися. Все почате ними в ім'я добра завершиться лихом, і станеться те від зради брата братом і від страху зради. Знедоленими стануть вони навіки. Несправедливо ви пролили кров своїх братів і заплямували землю Амана. За кров ви платитимете кров'ю і житимете поза Аманом під завісою смерті. Бо хоч промислом Еру вам не судилося вмирати в Еа, і ніякій хворобі не здолати вас, ви можете бути убиті, і убиті будете, зброєю, муками та скорботою. І ваші безпритульні душі прийдуть тоді до Мандосу. Довго вам перебувати там, і тужити по тілах, і не знайти співчуття, хоч би всі, кого ви занапастили, простили вас. Ті ж, хто залишиться в Середзем'ї і не прийде до Мандосу, втомляться від світу, як від тяжкого тягаря, знеможуть і стануть тінями смутку для юного народу, що прийде пізніше. Таке слово Валар. Більшість Нолдор це пророцтво не злякало. Перші та другі будинки з послідовниками йшли у повному складі, ведені непохитною волею Феанора. Однак Фінарфін і багато хто, які йшли з ними, ті, хто найбільше не хотіли йти, повернулися до Валінору і отримали прощення за бунт. Фінарфін став королем Нолдор Амана. Проте не всі послідовники його будинку повернулися. Дехто продовжив шлях під проводом дітей Фінарфіна, що не бажали залишати родичів із будинку Фінгольфіна. Спалення кораблів та перехід через Хелкаракси.
У 1497 році Епохи Дерев війська досягли Арамана, де виявилася нестача суден для перевезення всіх військ Нолдор одночасно. По черзі Нолдор не наважилися переправлятися, оскільки після слів Мандоса їх охопив страх зради. Багато Нолдор, особливо серед воїнства Фінгольфіна, стали нарікати і проклинати Феанора, звинувачуючи його в причинах усіх бід. Сам Фінгольфін у цей час проголосив себе верховним королем Нолдор. Феанор вказав братові на безпідставність його домагань, оскільки Нолдор відкинули Валар та їх закони, за якими Фінгольфін був правителем, коли Феанора вигнали. Фінгольфін відповів, що він зовсім не відкидає закон Валар у плані свого затвердження королем. Феанор був розлючений і, побачивши зручну нагоду, кинув бунтівників Арамані, а сам поплив зі своїм народом. Так перші Нолдор повернулися до Середзем'я. Після висадки Феанор таємно спалив усі кораблі в Ласгарі, бо побоявся зради від підданих, якщо вони вирішать послати кораблі Фінгольфіну. Нолдор Фінгольфіна не стали повертатися з ганьбою в Аман на суд Валар, який їм загрожував за братовбивство. Натомість вони вирушили до Середзем'я через Хелкараксе, яке вважалося згубним. Мало з яких дій Нолдор можна зрівняти з цим відчайдушним переходом, ні за виявленою доблестю, ні за пережитими стражданнями. Там загинуло багато Нолдор, і зі значно поріділим військом Фінгольфін вступив у зовнішні землі при першому сході місяця, 1500 рік епохи дерев. Так останні з Нолдор-вигнанців повернулися до Середзем'я. Наслідки. Першопричиною бунту та відходу Нолдор стало порушення Валар задуму Еру Ілуватара. Ельфи мали жити в Середзем'ї, життя в Амані було проти їхньої природи, і мали наставляти своїх молодших братів – людей. Вплинувши на рішення ельфів своєю величчю, Валар привели їх у Аман, бажаючи захистити від оскверненого Мелькором Середзем'я. Але результат порушення задуму обернувся проти Валар. Уся інформація взята із «Війни самоцвітів». Завдяки приходу Нолдор Морготу не вдалося поневолити або винищити всіх Синдар. Валар не збиралися вступати у війну, бо боялися нашкодити людям величезними руйнуваннями Арди. Однак король Синдар Елу Тінгол дізнався про вбивство своїх родичів і заборонив розмовляти на квенья, мові братовбивць Нолдор, усім своїм підданим Синдар. Нолдор легше давалося вчити Синдари, через що їхня рідна мова вийшла із вживання в Середзем'ї. Хоча варто відзначити, що більшість Нолдор все одно говорили з неправильною квенською вимовою. Також через братовбивство ельфи не довіряли один одному і побоювалися зради від своїх родичів, що йшло лише на руку Морготу. Нолдор вдалося довгий час стримувати сили Моргота. Завдяки приходу Нолдор Моргот не зміг схилити всіх людей до зла, оскільки був змушений відволікатися на війну. Внаслідок цього на захід Середзем'я прийшли три племені людей – плем'я Беора, плем'я Хадора та плем'я Халет. Вони стали відомі як Едайн і стали союзниками Нолдор у війні, багато чому навчившись у них.
Головними результатами спілки стали два шлюби між старшими та молодшими дітьми Ілуватара, що дало зберегтися ельфійському благородству серед людей. Один із Сильмарилів вдалося відібрати у Моргота, але, потрапивши до рук Синдар, він пробудив непорушну клятву синів Феанора. Синдар двічі відмовлялися віддати самоцвіт, що призвело до двох братовбивчих війн між ельфами – різні в Доріаті і різні в гаванях Сіріону. Через це Феанорінги, що залишилися, під кінець втратили право на Сильмарилі і загинули, забравши два камені в черево землі і на дно моря. Тим не менш, завдяки вкраденому у Моргота самоцвіту, нащадкам напівельфам від двох шлюбів Еаренділю та Ельвінг вдалося дістатися до Валінора, де Еаренділь зміг випросити допомогу Валар, і Моргот був повалений. Дякую всім за перегляд. Ви були на каналі Легенди Середзем'я. Побачимося у майбутніх відео.